Всім привіт! Сьогодні буде ще одне відео із циклу про відомих людей, які мріяли стати танцівниками. Героїня цього відео – принцеса людських сердець, яка обожнювала танцювати все своє життя. І це принцеса Діана, як її ще називали Леді Ді. Diana Frances Spencer народилася 1 липня 1961 року в Англії, Сандрінгемі, графство Норфолк. У знатній британській родині графа Джона Спенсера і Френсіс Рут Рош. У неї було дві сестри – Джейн і Сара, а також брат Чарльз. Діана провела дитинство в Сандрінгемі, де й отримала початкову домашню освіту. Коли Діані було 8 років, її батьки розлучилися. Дівчинка разом із сестрами і братом залишилися жити з батьком. Незабаром батько одружився вдруге, але стосунки з мачухою Діани не склалися. Маленька Діана сильно переживала розлучення батьків, і це не могло не відобразитися на її психоемоційному стані. В 12 років майбутня принцеса вступила до привілейованої школи для дівчат Вест-Хіллз в графстві Кент. Однак навчалась вона не дуже старанно і навіть декілька разів не здавала іспити. У цьому ж віці Діана захопилася танцями. Вона відвідувала уроки з хореографії при школі. За словами її вчительки з танців Венді Мітчелл, Діана була дуже сором'язливою дівчинкою. А у балетному класі вона могла проявити себе. А сама Діана вважала свої заняття балетом місцем, де вона могла по-справжньому сяяти. Майбутня принцеса обожнювала танці і стала мріяти про професійну кар'єру балерини. Але навіть якби її сім'я не заперечувала, навряд чи вона змогла б реалізувати свій намір. Її високий зріст не дозволив би стати успішною балериною. На мою думку, тут була справа не тільки у високому зрості, хоча у професійному балеті це також має велике значення. Пізніше в інтерв'ю Леді Ді запитали, ким би вона хотіла стати, якби не була принцесою. Вона відповіла – танцівницею.
If you weren't you, i.e. Princess Diana, who would you like to be?
I'd quite like to be a dancer.
Але життя приготувало їй зовсім іншу долю. Зі своїм майбутнім чоловіком, принцем Вельським Чарльзом, Діана Спенсер познайомилась ще у 16 років. Це сталося у сімейному маєтку Спенсерів, коли спадкоємець приїжджав туди на полювання. У той час принц зустрічався зі старшою сестрою Діани, леді Сарою. Це було у 1977 році. А вже через 3 роки Чарльз захопився Діаною. Перед заміжжям Діана зустрічалась з принцем лише 12 разів. На той час їй було 19 років, а йому 32. 6 лютого 1981 року Чарльз освідчився, проте факт заручин деякий час був таємницею. На цей момент Діана працювала вихователькою в дитячому садочку, і репортери не давали їй проходу. Вони хотіли хоча б щось розвідати про їхні стосунки з принцем.
Is there any possibility of any announcement?
Of your marriage in the near future, can you tell me?
I'm not going to say anything.
Right, but Prince Charles did give us a hint himself. He said we wouldn't have to wait too long.
А вже 24 лютого відбулося офіційне оголошення про заручини. Символом цієї події став відомий перстень з сапфіром та 14 діамантами. До речі, цю каблучку зараз носить Кейт Міддлтон, дружина сина Діани, принца Вільяма. Чарльз і Діана одружилися 29 липня 1981 року в соборі Святого Павла. Весілля стало найдорожчою церемонією в історії Великої Британії. Цю казкову подію подивилися 750 мільйонів телеглядачів. На Діані була сукня з 8-метровим шлейфом вартістю в 9 тисяч фунтів, а голову майбутньої принцеси прикрашала сімейна реліквія Спенсерів – старовинна тіара. У шлюбі з принцем народилися двоє синів – Вільям і Гаррі. Але, на жаль, життя принцеси у королівському палаці не було казковим. Перебуваючи у досить складному шлюбі, народній принцесі було все важче стримувати бурю емоцій та ревнощів, тим паче, що вони були не безпідставними. Легше переживати проблеми в особистому житті їй допомагали заняття танцями, якими вона продовжувала займатися і в дорослому віці, із особистим репетитором, хореографом Анною Аллен, яка працювала в англійському національному балеті. І все ж таки реалізувати свою дитячу мрію танцювати на сцені вона змогла тоді, коли стала принцесою Вельською. Одним із найяскравіших її виступів став танець-сюрприз, який вона присвятила своєму чоловіку Чарльзу до дня його народження. Ця подія відбувалася на благодійному закритому гала-вечорі 23 грудня 1985 року на сцені Королівського оперного театру Ковент-Гарден у Лондоні. Коли Чарльз йшов на концерт, навіть не підозрював, що на нього чекає. Втім, і сама Діана не здогадувалась, чим закінчиться її сюрприз. Посеред виступу артистів Діана відлучилась з королівської ложі, щоб разом із британським хореографом Вейном Сліпом виконати свій танець під пісню Біллі Джоела «Дівчина з вищого суспільства». Коли принцеса з'явилась на сцені, зал, що налічує 2500 осіб, затамував подих. Публіка спочатку навіть подумала, що це двійник Діани. Але коли всі зрозуміли, що відбувається, то були у захваті. І глядачі, і сама Діана, яка насолоджувалась виступом. Єдиним, хто сюрпризу не оцінив, це був Чарльз. Хоча на публіку він цього і не показав. Принц був роздратований черговою епатажною витівкою дружини і розтлумачив це як порушення королівського етикету.
Сама ж підготовка до танцю тривала 2 місяці у найсуворішому секреті. І ніхто не дізнався про задум Діани, хоча репортери стежили за нею цілодобово. Як розповів Сліп в інтерв'ю, весь танець був ідеєю Леді Ді, як і вибір пісні. Ми зустрілися в репетиційній студії в Лондоні. Принцеса була в гетрах і трико. Моєю першою думкою було, вона занадто висока, щоб танцювати зі мною. Річ у тім, що мій зріст 1,57 м, а її 1,78 м. Але незабаром я зрозумів, що в неї гарне почуття гумору і ми могли б трохи пожартувати в танці над нашою різницею у зрості. Ще довгий час після шокуючого виступу в театрі Вейн і Діана товаришували. Але їхня дружба закінчилася, коли були опубліковані фотографії з того вечора. Цей танець мав залишитися в таємниці не тільки до виступу, а й після нього. Діана вирішила, що саме партнер продав знімки репортерам. Лише через багато років стало відомо, що зробив їх театральний фотограф. Кілька чорно-білих світлин – це все, що залишилося від одного з найяскравіших виступів Діани на сцені. Побачити легендарний танець можна тільки в 9-му епізоді 4-го сезону серіалу «Корона», але вже у виконанні актриси Емми Корін, яка зіграла принцесу. Ще один знаменитий епізод, який пов'язує леді Діану з танцями, відбувся під час королівського туру в Сполучених Штатах Америки, коли вона разом із Джоном Траволтою підкорила танцпол на прийомі у Білому домі в листопаді 1985 року. Голлівудська зірка розповів, що запросити на танець народну принцесу його попросила дружина тогочасного президента Рональда Рейгана Ненсі Рейган. Близько 10-ї години вечора Ненсі Рейган поплескала мене по плечу і сказала: «Принцеса мріє потанцювати з вами». Я її запросив на танець, і ми кружляли близько 15 хвилин. Незважаючи на те, що Діана в той вечір танцювала із іншими партнерами, саме танець з Траволтою став культовим. І навіть вбрання, яке було на принцесі в той вечір, назвали сукнею Траволти. Причетність принцеси Діани до танцю тривала протягом всього її життя. Вона була покровителькою англійського національного балету та із задоволенням відвідувала репетиції Королівської школи балету в Лондоні, залюбки спостерігаючи за учнями, які виконували свої екзерсиси біля станка і на середині залу. Щодо шлюбного танцю Діани з Чарльзом, він протримався 15 років і закінчився розлученням 28 серпня 1996 року. Остаточного краху подружжя зазнала після скандально відвертого та сміливого інтерв'ю, яке Діана дала телеведучому програми «Панорама» каналу BBC Мартіну Баширу, якому вона зізналась, що у цьому шлюбі нас було троє, тож це занадто людно, маючи на увазі коханку Чарльза Камілу Паркер, яка пізніше вийшла за нього заміж.
Well, there were three of us in this marriage, so it was a bit crowded.
А вже через рік і 3 дні після розлучення з принцом Діана загинула у жахливій автомобільній аварії в Парижі. Їй було всього 36 років. Без перебільшення це стало шоком для всієї Британії і не тільки. Діану любили далеко і за межами батьківщини та із ніжністю називали народною принцесою. Ця неймовірна жінка залишила величезний слід для багатьох людей у всьому світі. При житті Леді Ді активно займалась благодійністю, допомагала хворим на СНІД, онкохворим дітям, особисто брала участь в операції із розмінування Анголи. Про неї зняли багато різних документальних і художніх фільмів та серіалів. Книги про Леді Ді і її життя стають бестселерами. На честь принцеси Діани біля стін Кенсінгтонського палацу в Лондоні був висаджений білий сад з 12 тисяч різних сортів білих квітів. А до 60-річчя матері принц Вільям і Гаррі встановили їй пам'ятник. Принцеса Діана не стала королевою танцю, як і королевою Англії, але вона стала королевою людських сердець. А я вам дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в новому відео.